Доброго дня, мене звати Олеся Самойленко. Я очолюю відокремлений підрозділ громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», Родина Кольпінга, місто Вінниця. Сьогодні ми всі говоримо про питання якості та доступності корекційних послуг для дітей з особливими освітніми потребами в Україні. І дійсно це питання дуже актуальне, над ним потрібно ще багато спільно працювати, тому що насправді від якості саме цих послуг залежить і майбутнє наших дітей. Хочу сказати про те, що наша організація тісно працює з питанням надання соціальних послуг. Наприклад, ми працюємо з такою надзвичайно важливою послугою, як підтримане проживання, а також з послугою асистента дитини. І знову ж таки, якщо ми говоримо про теперішню систему центрів, які надають корекційні послуги, то вони насправді різноманітні в Україні. Це і приватні центри, це і комунальні установи, це і державні заклади. І я хочу сказати про те, що дійсно нас всіх об'єднує те, що, звісно, всюди не вистачає фахівців, потрібно їхнє якісне навчання і потрібно постійно актуалізувати, піднімати ці питання. Знову ж таки, якщо повернутися до нашої діяльності, хочу трішечки теж розказати і наголосити на певних питаннях, які би хотілося б сьогодні підняти. Зокрема, це щодо доступності якісних корекційно-розвиваючих послуг для наших дітей. І насправді дійсно з цим потрібно буде спільно об'єднуючись пропрацювати, тому що нам потрібні всім стандарти надання таких послуг. І зрозуміло, щодо доступності, це теж питання можливості закупівель послуги такої з місцевих громад, відповідно, і в закладах, які є приватними, незалежно від того, хто їх заснував. Знову ж таки, і питання, яке ми піднімаємо сьогодні, це те дійсно, хто має можливість, хто має право підвищувати кваліфікацію фахівців, де, чи є в Україні реєстри, де можна подивитися, що фахівці проходили відповідне навчання, підвищення кваліфікації, і що саме ми можемо зробити для того, щоб ми були впевнені, що фахівці, які працюють в тому чи іншому центрі, надають якісну послугу. Хочу сказати про те, що так тісно доволі вивчали досвід побудови чи взагалі існуючої системи корекційно-розвиваючих центрів у Німеччині. І хочу сказати про те, що дійсно, якщо ми чуємо про європейську систему, тут діє система відшкодування можливості отримання певних послуг для батьків з боку страхових компаній. Тобто, дійсно, якщо батьки потребують такої підтримки в вигляді корекційних занять для їхніх дітей, в будь-якому випадку вони мають право їх отримання на безкоштовній основі, і вони мають право вибирати, в якому саме закладі дитина може отримати таку послугу. Ну, наприклад, якщо організовано центр громадською організацією в одному з міст Німеччини, то батьки можуть відповідно звернутися в відповідні органи з заявкою для того, щоб отримати, наприклад, послугу від того чи іншого фахівця саме в цьому центрі. Відповідно, встановлені певні граничні такі межі цінової політики, яку може оплатити страхова компанія, чи там, наприклад, якщо це не застраховані особи, це може бути якісь управління соціального захисту. І дитина, відповідно, зможе отримати рішення про затвердження такої послуги, отримання можливості отримання такої послуги, чи про відмову з тих чи інших причин, але в будь-якому випадку в більшості того, що я чула, що затверджують можливість в залежності від того, чи це офіційно зареєстрована установа, і в залежності від того, чи дійсно може оплатитись відповідно запитувана сума. Є, відповідно, і приватні установи в Європейському Союзі, так, і так само в тій самій Німеччині, де можуть батьки звертатися і платити приватно. Звісно, що там доволі високі ціни, і це доволі складно. І хочу сказати, що, знову ж таки, це питання кількості годин, яку можуть отримати, наприклад, в тій самій Німеччині діти корекційно-розвиткових занять в центрі, обраному центрі, і це доволі небагато. Хочу сказати, що, наприклад, для дітей з аутизмом в Німеччині вони можуть отримати до 2 годин, ну, буває дуже рідко, що більше, ніж 2 години занять може бути отримано безкоштовно. Мається на увазі це профільна терапія аутизму. Крім того, звісно, що вони можуть отримувати послуги ерготерапевта, послуги логопеда, послуги психолога, тобто це вже додаткові такі теж послуги, які можуть отримуватися. Але існують, відповідно, певні вимоги, яким мають відповідати всі центри, які знаходяться на території Європейського Союзу. Хочу сказати про те, що дійсно, як би там не говорили про закордон, і, можливо, там мали уявлення всюди, так само, як і в Україні, існує брак фахівців. І з цим, ну, якби з цим питанням зіштовхуються всі, і це питання гостре, і питання так само і підготовки. Зокрема, хочу сказати про те, що в Україні це таке доволі гостре питання, тому що немає стандартизації якості надання цієї послуги.
Хочу теж повернутися знову ж таки до українських реалій. Хочу сказати про те, що дуже гарно було би все ж таки, щоб дійсно в Україні була можливість саме закупівлі органами місцевого самоврядування, чи, можливо, навіть державної закупівлі саме таких корекційно-розвиваючих послуг для дітей, для того, щоб все ж таки забезпечити доступність до таких послуг. І саме головне наше завдання спільне, яке стоїть перед нами, це все ж таки зміна механізму закупівлі соціальних послуг, де дійсно буде цей принцип «гроші ходять за дитиною, гроші ходять за людиною», і де би ми могли самі обирати надавача тієї чи іншої послуги, яку людина потребує. І знову ж таки, якщо ми говоримо про корекційно-розвиткові заняття, у нас дійсно в Україні доволі потужна система, чи взагалі потужна команда фахівців. Хочу сказати, що дійсно дуже багато переваг саме в українських батьків, які мають доступ до таких послуг. На жаль, війна дуже серйозно зупинила розвиток цієї системи, саме надавачів цієї послуги, чи загалом частина фахівців вона виїхала до інших країн, але, слава Богу, багато хто залишився, і нам потрібно з цим працювати, щоб все ж таки наші ряди фахівців далі розвивалися і поповнювалися. Але до чого я веду, хочу сказати про те, що дійсно нам потрібна саме стандартизація послуг. Тобто, щоб ми чітко розуміли, що, наприклад, є саме, наприклад, надання послуги корекційно-розвиваючої певної терапії, і ми розуміємо, що є певний стандарт, якому повинна відповідати ця послуга. Чи, наприклад, ми розуміємо місце, де може проходити підвищення кваліфікації або навчання той чи інший фахівець, і що той сертифікат може дійсно відображати рівень отримання якісних знань і якісної підготовки. Тому що насправді, особливо якщо ми говоримо про послугу раннього втручання, коли батьки зіштовхуються тільки з діагнозом дитини, коли дитина потребує доволі інтенсивного втручання, це нам так взагалі основа основ того, що в майбутньому, якщо якісне втручання, якщо якісна допомога в ранньому віці, це абсолютно інший рівень життя і рівень незалежності дитини в майбутньому. Тобто це те, з чим дуже серйозно має працювати зараз і держава, і ми всі, як суспільство, як фахівці, які розуміють, що від того залежить майбутнє наших дітей. А знову ж таки, яким може бути саме вигляд системи надання корекційно-розвиваючих послуг від наших центрів, незалежно від форми власності?
Це може бути різні види терапії, які регламентовані, які не можуть бути там чітко тільки в тому вигляді обмежені, але тим не менш вони визначені і має бути передбачено і відповідальність за неякісне надання послуги, і розуміння того, що наші діти теж захищені від втрати часу. І з другої сторони має бути регламентована і система захисту самих фахівців, тому що може бути по-різному. Наприклад, в тому самому Європейському Союзі існує розроблені такі нормативні документи, які регламентують і права, і обов'язки, і, зокрема, це стосується те, що і фахівці, які працюють з категорією дітей з інвалідністю чи дітей з особливими освітніми потребами, які також і захищають права таких фахівців, які можуть зіштовхуватися з різними ситуаціями, так само і чітко регламентовані права та обов'язки батьків та вже дорослих отримувачів таких послуг, де чітко зрозуміло і права, і обов'язки таких при отриманні таких послуг, і саме отримувачів таких послуг. Тому дійсно, якщо ми хочемо говорити про розвиток системи надавачів послуг в сфері корекційних послуг, ми повинні говорити спільно і спільно працювати над стандартизацією таких послуг, над розробкою нормативних документів, які чітко регламентують права та обов'язки, захист прав та інтересів і однієї і іншої сторони. І, зрозуміло, ми маємо чітко розуміти всі, яка ж якість таких послуг має бути, і що саме діти мали би отримати. Батьки так само мають розуміти, як має виглядати та чи інша терапія, що туди входить, це, наприклад, можливо, якісь програми написані, чи чітке розуміння, що саме батьки повинні робити вдома. Це і міжвідомча співпраця, яка, на жаль, дуже теж це та сфера, з якою потрібно працювати, тому що насправді найкраще дитина може отримувати послугу таку, коли працює команда фахівців, навіть якщо це різні центри, це може бути співпраця така системна щодо того, щоб працювати з дитиною в такому в напрямку, який максимально ефективний для дитини, і що, відповідно, якщо це буде така спільна робота, дасть можливість дітям і шанс дітям на кращий розвиток, на успішність, на інше майбутнє. Тому дійсно нашим завданням, на мою думку, є велика праця щодо розробки нормативної документації і можливості розробки певних стандартів, і можливості обговорення, а саме можливості закупівлі цієї такої послуги з боку держави. Це може бути, звісно, встановленням якихось нормативів, скільки це може бути таке відшкодування. Я розумію, що приватні центри, вони доволі дороговартісні, але в залежності від того, яка терапія і яке може бути обґрунтування, думаю, що можна відстоювати певні години, які можуть бути оплачені для дітей з порушеннями в розвитку. Тому це те, до чого ми маємо йти. Тим паче, що зараз держава наша, вона орієнтована на те, щоб розвивалися соціальні послуги, і, зокрема, щоб це була якісна система, тому саме включення такого питання в політику нашої держави, на мою думку, дозволить нам розвивати в Україні систему надавачів таких послуг і стандартизувати їхню діяльність і, відповідно, дасть можливість для людей, які потребують такої підтримки, для родин, для батьків чітке розуміння такої системи, хто дійсно офіційно працює, хто дійсно має відповідну кваліфікацію, і, відповідно, щоб батьки розуміли оту дорожню карту, як отримати таку послугу, щоб розуміли і мали альтернативу у виборі, тому що дуже часто інформація дуже обмежена, і, відповідно, розуміли чітко таку дорожню карту. А все ж таки, ну, от як бачити, все ж таки оті кроки, які мають бути показником того, що дитина дійсно отримує якісну послугу. Тому дуже вдячна за запрошення до цієї спільної праці, до того, щоб разом змінювати і покращувати систему надання послуг в Україні. І впевнена, що разом нам все вдасться. Дякую.